Якась ситуація в вашому житті не розвивається, але ви в ній присутні, розумієте? Тобто туди і йде ваша енергія, тому і ваші бажання не здійсняються. Так, і ця ситуація стосовно ви планували або плануєте жити з якоюсь людиною разом під одним дахом, можливо, хтось брак планував, але не так сталося, як гадалося. Тобто, я скажу вам так, що ви імператриця, ви та жінка, яка в будь-якому разі буде мати дітей, чоловіка, гроші, соціальний статус. До речі, напишіть в коментарях «Я імператриця». У мене енергія дуже потужна буде з 22 числа. Я поставлю вам лайк, це значить, у вас це буде. Так, і яка ж підказка вищі сили? Так, підказка, що ти є, про те, що ви будете імператрицею. У вас це буде. Відпустіть цю ситуацію, не зациклюйтесь. Якщо не він, то інший. Так, колісниця, тут бачите, тут ви або кудись переїдете. В будь-якому разі ви перейдете на новий етап вашого життя, або хтось тут до вас приїде. Ура! Вітер більше! Десятка пентаклів. Про що це ура моє? Про те, що, зайки, ви переходите, і це на 100% буде, на наступний етап вашого життя по колісниці. Це стабільне і надійне життя. Це брак, це ті відносини, де є гроші, це ті відносини, де народжуються діти. Знов другий раз достала. Тобто це буде 1 000 000%. Добавляйтесь в мою групу Телеграм, до речі, хто хоче, напишіть, я вам посилання кину, але пишіть мені Viber, WhatsApp, Telegram, бо тут я не можу ссылку прислати. І це станеться дуже скоро. 8 жезлів через 8 днів, або 8, або 18, або 28 число, або через 8 тижнів максимум. Починайте.